Діду!
Давай, давай, ти ж казала, мене приведеш до інжира, щоб перевірити, чи є там крапелька меду. Так. Ось цим ми вже прозівали. Він трошечки навіть підгнив, бачиш? Але ми зараз його розріжемо. А ну пішли, пішли до цього. Ой-ой-ой. А меду так як і нема. І слухай, але ми його знімемо. Ми його знімемо навіть без меду, бо вже мурахи тут. О! Пішли, будемо важити. О. Дивись, ану дай, дай, дай я.
Подивись.
Ось дивіться, це Устинки голова. І це у нас ось такий гарний плодик. Сорту Тейде. Подивись, на ньому мураха нема? Нема, мурахи не лазять. Нема. А ну загляни, що там є всередині. Так, що ми там бачимо? А нічого. Тут що ти побачила?
Такі
Я не бачу, що там.
селені.
А, під листочком. Ага. Давай сама зривай, бо в мене рук немає. Бери його.
Я тобі потримаю телефон, а ти зірви.
Устиночка. Бери його, бери. А ти що, ти боїшся? На, тримай тоді їх. Тримай. Тримай в другу руку.
О,
Ого, а ну. Оце в мене називається Ocean Violet. Клади дідусеві сюди на долоню. Раз, два, три. Ой! Пішли. Пішли важити. Так, Black Madeira ми залишимо ще на пару днів. Йдемо Desert King там десь у нас має бути. Ага, ось тут. Ага. Угу. Так, ну що ж. Нагадую, це у мене Тейде.
те йде так.
Так, Тейде. Це у мене Desert King.
Те йде.
До речі, є один вільний саджанець. Це у нас Russian Violet, щось таке цікаве вилізло. І це сорт помилились в розпліднику. Не знаю, що це таке. Добре, зараз зважимо. Найперше, що ми зробимо. Ну, так, 200 ми не взяли, 146 грамів взяли. І Desert King у нас 52 грами.
Дідусь.
Так, цей невідомий 71. Добре, зараз розріжемо.
Дідусь.
Это какая-то такая
Пон.
Так, Устинка, ну що,
миленькая, миленькая.
Пон.
який ти вибираєш?
Это же вот с этого, с этого.
Вибирай.
Ага.
А это такая, которая
Дідусь, не фоткай.
Ну, який
полностью не
Не фоткай.
вибираєш?
раскрывается. Тоже отцветает.
Добре, я не фоткаю, я відео знімаю.
Фертильная, типа фертильная, да?
Была очень в серединке.
Так, цей ти вже з'їла, так?
Была очень красивая.
Ні, дідусь. Фоткай тільки.
Не, я сказала, что в горшках.
Добре, давай оцей.
Я еще тем, там маленькие вот эти бортовые, видишь, они маленькие.
Ну, дідусь теж візьме, спробує.
А ти не
Ой.
Ну вот все, Наташка тоже в горшках у нее растет. Она говорит, просто супер.
Мамі треба дати. Однеси мамі.
Пересаживаешь. Хотя у меня вот как заходишь, у меня большие вот такие кусты.
Оцей кусочок однеси. Оцей великий.
Но вот только вчера, в прошлом году не вообще не
А це мій.
Супер.
цвели. В этом году что-то там что-то выскакивает.
Ну ты за кустом, за самшитом видела, как он у меня полностью стоял весь розовый?
Це так. Це у нас на 10
В этом году
Я не знаю, что
липня.
Подмерз, я его подрезала под корень.
Ой, я десерт кину взагалі.
Ага, це видел.
Оцей спробуй.
Мгм.
Ага.
Дегустатор.
Давай, бо в тебе ця щока вже повна, тепер треба за цю.
Ти ту доїш, а да.
Давай.
Смачно?
Давай.
Смачно?